Юрій Мірошниченко забруднив Блакитне озеро та забрав значну частину популярного громадського пляжу під Києвом. На депутата Верховної Ради від партії регіонів скаржаться селяни Підгірців, що за двадцять кілометрів від столиці. Там Мірошниченко вже чотири роки будує свій розкішний маєток. Як виправдовується депутат, знає Тетяна Боковня.
Двоповерховий будинок, обсерваторія, гаражі, власна дорога і будиночок для наймитів. Все це маєток депутата Верховної Ради Юрія Мірошниченка. Та головна приваба його розкішного, але ще недобудованого майна – власний пляж на Блакитному озері.
Чотири роки вже будую і ще, напевно, чотири-п'ять буду будувати. Мені нема чого ховатися. Землю я купив, не отримав по якомусь блату. Мало того, я й позичаю багато коштів для того, щоб збудувати будинок.
Там, де тепер угіддя Мірошниченка, чотири роки тому був громадський пляж. Там купалися майже три тисячі жителів села Підгірці. Тепер до озера можна підібратися лише цією вузенькою стежкою. Селяни кажуть, Блакитне озеро в них фактично вкрав депутат. Засипав піском воду на п'ятнадцять метрів від берега і підходи до води відгородив парканами.
Оце таки остався кусочок нашого пляжу. У нас там з тої сторони був цікавіший пляж. Там і качелі дитячі були, розумієте. Ну, все було зроблено для віддиху. А зараз кругом застройку зробили. Я говорю, пан Мірошниченко, я тут з вісімдесят шостого року. У нас, говорю, тут пляж. Він мені руки в боки взяв і сказав, я тобі сказав, що тут очерет і бутилки. Поняв? Я собрався і пішов. Що мені було з людиною говорити, якщо вона приказним тоном сказала?
Селяни стверджують, із моменту будівництва маєтку Мірошниченка їхнє колись прозоре озеро перетворилося на каламутне болото. Зіпсував воду, кажуть, народний депутат. На нього селяни скаржились і президенту, і місцевій обухівській владі, але безрезультатно.
Значит, вот со входящим я лично ставил ходить. Вот вы въезжали вот здесь. Бесполезно. То есть э, во все инстанции то, что писали, оно не привело ни к какому результату.
До кого звертатись по допомогу сьогодні, селяни і самі не знають. Зараз, кажуть, чекають нової влади, а поки що радяться з юристами.
Прочистить, потому что тут и строительного мусора в озере было, и что хочешь, вот, набросали. Поэтому нужно привести остатки пляжа в порядок. Я думаю, это нужно обеспечить за счет того, кто все это дело натворил, с тем, чтобы увеличить площадь пляжа и так далее. А за вот то, что э, здесь засыпано, я так понимаю, нужна компенсация. Вот и все.
Нічого не псував, чужого не брав і компенсувати нікому і нічого не збирається. Претензії селян до себе Юрій Мірошниченко називає дискусією, яку він нібито давно завершив. Про нові претензії і чути не хоче.
Не забруднював і не засипав. Не вважаю себе ні в чому винним. Люди боялися, що захоплять їхній пляж. Люди боялися, що е, буде якась е, е, ну, фактично узурпація всього озера. Розібралися зараз, слава Богу, все нормально, ніяких питань нема, в тому числі конфліктів з місцевими мешканцями.
Тетяна Боковня, Андрій Хлус та Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.